Так, Hyundai Coupe. Робився ремонт двигуна, брала масло, хто пам'ятає, на гонках. Ми з нею ганялись. І виникла проблема, замінили зчеплення. Тут, щоб зняти коробку, треба знімати цю вилку. І є якісь звуки зайві, і зчеплення погано нажимається, ну, тобто в самому низу бере, але по факту воно і буксує. Там була історія, щось вони міняли, це рідний диск, наче не сильно той, ну, зношений, але не критично. Та було прийнято рішення, новий маховик, корзина стара, я так розумію, новий диск, який розлетівся, зробили накладки від газелі, але це все рівно не працює. Мотор робить справно, не димить, наче все в порядку, а от з зчепленням є питання. Як бачите, я тут уже розібрав акумулятор, фільтра, це все скидаю і, судячи по незатягнутих гайках, вони за, ну, заштопорені були цими, це як, господи, шплінтами. Але затяжка була, ну, менше навіть, чим колесо затягнуте. Тому є питання по зборці. Можливо, із-за конструкції зчеплення, попадання в вилку, щось там відбулось не те, що треба, і тепер одні проблеми. Також тут гідровижим, гідравлічна система. Ну, коли соберу, вже покажу, бо я тут почав розбирати. Тому буде історія з зчепленням, його пробуксовкою та недовижимом. Щось тут явно не так. Розбираю, дефектую. Це розібрав. Механізм, я так розумію, треба просто зняти було оцей, цю тягу, що йде, бо тут зворотній вижим. Всі болти, все відкручено, на одному болту залишив. Страховочний трошки змінив нахил, кут нахилу двигуна і все відключено, передивився. Не знаю як, та буду пробувати скидувати ка пе пе. Багато питань по кріпленнях, по болтах. Ніхто нічого тут не крутив. Мотор знімали. Можливо, якось індивідуально, не знаю, коротше. Є питання, треба помазати різьби, обов'язково буде. Ну а поки що треба видергнути цей весь механізм. Що ж там не так? Так, звісно, привода, масло злив, півтори літри всього на всього злилось.
Цей відкрутив. Ну, приводи їй капець одній шаровій геть зовсім. І там труба. Не знаю, важка. Це болти, я так розумію, піддона два. Також цей болт відпустити. Ну, в общем, загалом, коротше, страховочне, не знаю, зараз, можливо, під... поставлю пеньок під ка пе пе і спробую здвинути вже через верх. Ну, коробка не виходить, цей зворотній вижим, це, ну, прям, скажем так, дуже по-тупому. І є проблема. Цей підшипник, він там як будто би щось з ним не так. Однозначно. Шаркотить, тіліпається. Коробку я зняти не можу, підрамник, частину болтів викрутив, частина загнила так сильно, що, в общем, не можу я витягнути коробку і вставив її між лонжероном та підрамником, але центрувати сам диск зчеплення не знаю як. В принципі, корзину то можна зняти буде, глянути, що ж там. Корзина наче нічого, тільки пиляний втулка вижимного зворотнього. Те, що він клацав, це я вже зрозумів, конструктивна особливість монтажа. Так, по диску. Горілим прям відчувається запах. І от дивіться сюди. Бачите зазор? Херак. І я коли дивився, дивлюся, лепестки, ну типа як болгаркою сточені. От видно края заблищать. Тобто приклепали диск і не відцентрували нормально. Тут деякі закльопки вже на підході. Ось рівень. Маховик наче плоский. Це, ну, ну, зазвичай ступіньки роблять, тут її нема. Але горілим, прям горілим пахне. Цей старий, звісно, тоньше. Новий ширина присутня. Але воно буксувало, ну і от, от зміщення ексцентрик, коли воно обертається, звісно, воно ж впливає на плавність ходу, скажімо, за, ну, ефект від, відразу хватає, а потім буксує. Чому буксувало? Питання все-таки лишається. Тут висоту, в принципі, можна заміряти, але є ось конструктивні фіксатори. Цей старий диск не лягає так, щоб, ну от, Є зазор. Звісно, отак ставити не можна, бо впреться в маховик, там болти. Коротше, я так все передивився. Площадь контакта також викликає питання. Щось незрозуміло мені должно, ну, повинно зачастую корзину. По факту роблять корзину по ширині розраховане, ну, зайвий метал навіщо? Тому тут трошки газелівський цей він тонче, але я думаю, за те, що його обточили зі змін зміщенням вийшло поставити. Вони ще між собою зміщені. Ця ступиця стає на цей вижимний, але він підточений, підпиляний, не, незрозуміло чому. Тому досить багато питань, зайвим розбір точно не був, воняє прям горілим, прям сильно. Воно пробуксовувало, також мало залишилось для відводу, ну, випрацьованого матеріалу, канавки якісь вони. І один диск також внутрішній, наче більше з'їдений, ну, різна товщина. Тому однозначно на газелі. Хай їздить на газелі, а тут з нитками. От, похоже на правду, рівно, точно все. Тому треба розбиратись. Також старий маховик дивитися. Ступенька є, нема. Переходи. Коробка не вилазить взагалі. А так, якщо зняти, ну, можливо, і ви, вискочить, але ж я ж, коли поставлю зчеплення, не зможу її назад ставити. Тому пробував накинути вилку. Ну, просто от як воно туди заходить, при, коли просто ставиш корзину туди, там є направляюча. Коротше, це буде максимально складно, взагалі незрозуміла технологія, і я думаю, буде прям геморрой. Ну, поки що так. Будуть запчастини, буде інформація, включусь. А поки що все. Так, розібрав. Поки чекаю на зчеплення, треба зняти рычаг, який давно не знімався. Тут шаровий капець зовсім. Вона є в наявності, ну, в машині лежить. Я так розумію, попередній той, хто крутив, не захотів цим займатися, чи випресовувати, чи Бог його зна, там ще сайлентблок під питанням, але шарову точно критично. По зчепленню розібрався, як це працює. Защовкується, але не розумію, хто і навіщо взяв болгаркою, покрамсав посадочне місце. Так, він не випадав, але такі рішення, вони якісь нелогічні. В цілому я пробував збирати цей механізм.
Тобто вижимний ставиться на вилку, це все на коробки, і потім, коли ти зібрав зчеплення, ти просто нажимаєш, ну, як, типа, як на звичайній машині, він защовкується і вже не знімається. Конструкція така специфічна, та все ж розібрався. Ну, зараз рычаг. Гайковерт не взяв. Метрова труба. Прийшлось коробку здвинути, щоб зірвати болт. Це, звісно, сильно. Ну, по ржавчині, по шару видно, що він тут. Я його протер, прокрутив, і він трошки став тугіше. Коротше, тут явно випрацьовано. Взагалі він тіліпається. Тому тут штопорне кільце повинно бути. Зараз розчистити. І на пресу треба це все витягнути, видавити. Прес штука чудова, видавив, почистив. Нова сі ті ар. От така от смазка. Зараз запресую, наб'ємо смазки, заб'ємо ковпачок. Така конструкція. Тому зараз головне не з молотка. В цій справі треба якість. Тому зараз прес налив нігролом, тільки но зібрав, щоб це все, ну, скажімо, затекло і не так гнило. Кільце заводське товстіше, воно стало чітко, прям в пази все, тому поставив завод, лишив. Це тоньше. Головне, все запресувалось, все чудово, пильник такий плотний, смазку набив, всю душу видавив. Тому зараз розтечеться, зайве протру. І все, рычаг готовий. Нігрол, можна мідяху, звісно, але також нормальна тема. Позаливав і вже спокійно можна це все назад монтувати. Ще в ці болти капну. Ну, зараз монтаж, це так. Хотів нагадати, що мажте всі болти. Якщо з ними погано все, то вони і так зірвуться, а от відкручувати так, скажімо так, мучитись, ну, навіщо? Тому завжди все змазуйте. Казали щось про А Б С, я поки ставив шарову. Ну, рычаг важіль. Думаю, гляну на датчик. Можливо, десь щось пошкоджено. Можливо. <laughs> А, ну, не знаю, наче, наче свіже. І тут ось заб-, забой. Тому, тому я думаю, десь хтось промазав, промахнувся. Якось так. Ну, напевно, візьму стяжку, просто навхрест його стягнемо. Він, в принципі, повинно запрацювати. Ну, це тільки ліва сторона, ті сторони я ще не дивлюсь. Так, ну, в цілому накинув. Затягувати цей сайлентблок уже коли буде машина, ну, зібрана на колесах стояти. То й ти вже нічого не зробиш, я затягнув відразу. Так воно по-іншому ніяк. Ну все. Ну і гарна нова шарова. Я думаю, відчутно буде зменшений люфт. Все. Далі зчеплення. Головне все помазати, щоб все було. Корзина нова, люк. Коротше, все в порядку. Тут коментатори, як завжди, як на ринку. У мене тут зборка. По факту треба попасти коробкою на диск і потім отжати вилку і защовкнути на корзину саму. Там вон проточка є. Механізм треба сюди вдавити, і воно должно в корзину залізти. Щовкнуть. Цікаво, так легко. Хм, ні. Надо через вороток, скоріш за все. Да. Коротше, по ітогу я взяв, зняв цей рычаг, перевернув його на сто вісімдесят градусів, щоб упора не було. І, ну, защовкнув. Так і защовкнувся точно. Звук був. Накидував вже був циліндрик, якийсь вижим такий, не, ну, скажімо, як наче щось не те, як наче завоздушене, але механізм не, не випадає, закусило нормально, тобто перед-назад потім перевернув і вже наті, надів рычаг як потрібно. А так ніфіга. Через вороток і через що завгодно вижимається, упирається сюди і все. Перевернув, схема робоча. Якось так. Приводи накинув. Все на місці, подушки. Тут різьба підубита в двох місцях, прям сильно, болти були помаз-, ну, змащені. Рейку рульову затягнув. Все наче. Ну, збираю, так особливо показувати нічого, всі кронштейни, все. Все по місцях встановлюю. Тут все збирається, куліса. Я знімав таким чином і там, що не видно, що незручно. Треба якось Зібрати ці троса і кріплення, а так в цілому подушки все на місці залишилось небагато. Також по корзині я не показав такі скоби я робив. Коротше, натискав на корзину, вставляв скоби, щоб плита була вжата. І тільки потім диск. Диск, так виходить, виходить, що сам диск своїм ступицею впирається в цю ці механізм цей. Тим самим не достаючи накладками. Коротше, зібрати просто фізично це, ну, можна вдавити, але я думаю, там так не робиться. І, можливо, попередній диск розлетівся, тому що збирали таким способом. Коротше, є питання, до речі, зчеплення. Номер. Можливо, буде кому цікаво, але ще не знаю, як робитиме. Тому прям інтрига, як буде працювати. Ну, а так, творчий процес збираю. Головне мазати всі болти. Тут прикрутити болтик обов'язково. Ну, коротше, займаюся. Так, зібрав зранку, як почав, і вже діло до вечора. <clears throat> Подушки всі, болти, зайвих не лишилось на полу, такого нічого. Тому запускати зараз пробувати не буду. Я вже втомився досить сильно по зчепленню. Поліз. Ви ж розумієте, такі машини зроблені інженерами і чудес не бува. Там поліз, дивлюсь, новий механізми, все тут замінено. Є оцей пластиковий, де він, господи, от такий як запобіжник, він стискається, коли якось, ну, робить як, скажімо, як захист. І от в нього. Коротше, механізми такі. В цьому ніхто, напевно, не розбирався, але є запас по ходу стискання. Тому я просто вже втомився. Коротше, все перещупав, все перелазив, розібрався з кінематикою. Тому, якщо щось буде не так, полізу ще туди, там просто змастив все. Попробую, як нове себе поведе. І якщо вже ніяк, то той клапан запобіжний треба буде ще вникнути. Вони бувають, я так розумію, від розміру корзини. Коротше, завжди є, скажімо так, нюанси, які ніхто не звертав уваги, а потім в недорозумінні, чому не працює. Конкретно тут буксувало з цим газелівським диском. Фігня повна вийшла.
Тому поставив, а от недожим, якщо буде, то полізу ще туди. Можливо, циліндрик, розмір, це все треба дуже звертати увагу, коли купуєш нове. Наскільки воно буває так, що відрізняється, продають подешевше. Ну, воно таке саме візуально, а потім уже коли вникаєш, виходить, що не те. Тому в цілому зібрав. Запускати ще не буду, треба ще замінити фільтр масляний. Тут обкатка двигуна. В принципі, заміню і завтра вже зранку з новими силами. Так, ну зливна. Ось, а от заливна, і вона же рівень масла. Ось, залив, я там через верх, через стакан. Просто. Так, самотеком. Коротше, масло в коробку залив. Тому акумулятор під'єднав, пробуємо, запускаємо та провіряємо зчеплення. З гаража викотився, зчеплення нажав. Бере, ну, не з самого низу, але, ну, в цілому непогано. Якби хід є, я думаю, діло буде. Трохи прогріємося. Ну, газувати вже, буксувати я точно не буду провіряти, чи буксує саме зчеплення. Та й гадаю, що такого не буде, тому що конструктивно все там достатньо добре зібралося. Тому обкатка, ну, в подальшому. Зараз трошки проїдуся ще тут, поперемикаю передачі. Чи нічого, та все ж якось педаль, ну, низько бере. Вона, тобто, не, її не веде нічого, а я просто конструктивно так от виходить, що в мене знизу бере педаль. В цілому газу даєш, прям підривається. Так, передачі на зчеплення. Не скажу, що прям легко. Ну от, тримає. Якби так показати, що я. І от руша. Оп, і пішла. Так, за носки на шльопанцях нічого не кажіть, просто ноги пітніють і слизько. Тому вибачайте <laughs> за такий момент. Коротше, все в порядку. Просто треба їздити, обкатувати. Ну і там є запас по Тій пружинки під воду. Поліз, от вона криво стоїть. Це між штоком, ну, циліндра, ну, роб... зчеплення і педаллю стоїть отакий механізм. І от видно, як завалена гайка. Воно працює на заломлення. Інколи нормально, інколи викручує його. Я так розумію, там всередині пружина, ну коротше, цей, ця штука якась вона, щось з нею не так. З чим пов'язано, не знаю. Але хочу розібрати, заглянути, що там всередині. Можливо, щось зламалося. Як бачите, продавлена одна сторона ось. А я її поворачую на сто вісімдесят градусів, інколи спрацює, інколи ні. Тому пружинка, я думав, тут пружина, пружина, тут кільце. І такий упор. Я так розумію, це для плавності, м'якості ходу, але я думаю, того кільця буде достатньо. Щас, зараз якусь, можливо, втулку, шайбу зроблю свою. Тому що це не, не діло. Продавлює, викручує. Коротше, не працює ця схема. Ця була не помазана, я її був змастив вчора, ну, зняв, але можливо, не знаю, цей перекос, коротше, треба щось інше сюди вставити посильніше. Піду найменшим шляхом, приберу це кільце, яке продавлює, протискається. А із-за того, що тут конусна частина, як бачите, діаметр, ну воно то, тобто з люфтом це все туди залітає. Я підібрав достатньо точну шайбу. Цю штуку розверну туди всі, всієї площі, ну, площадю, площиною буде до пластику. Коротше, зараз це все підіжму, надіти кільце, ну і спробую, як воно себе покаже. Я думаю, ситуація стане краще. Так, якість. Тому такий, скажімо, колхоз. Але вже деталь, як бачимо, щось пішло не так, тому вже гірше точно не зроблю. Вдавив, стоїть достатньо рівно. Тому зараз помастити вісь, закрутити цю всю конструкцію. Ну і ще раз спробую. Головне, що воно вже працює, тому залишилось трішечки, під, скажімо, підігнати це все. Коротше, законтрив, затягнув це все.
Тепер вижим, ну просто божественний. А так ця штука ламалася. Ну, отак згиналася і видавлювало непонятно як. Зараз відчуття, ну іначе я корзину замінив. Тому треба проїхатись. Запевнити, що стало краще. Спроба номер два. Вже більш в мене варіантів нема, але хотів, як бачите, газелівська накладка. Діло гибле було, воно б все рівно закінчилося, а от все якби зробив, все чудово, то все ж прийшлось. Ха, як легко нажимається, капець. Як змінилось поводження педалі. Прям цікаво. Е, як бачите, неможливо полізти в один, ну, узіл агрегат і, і зробити, щоб було чітко. Треба все перепровіряти. Циліндрик новий. Включається ось просто. Та ти що? Ану, по педалі. Не знаю. Почина рушати. По, по, по обертах чути. Так. От тепер точно во. Просто вогонь. Ха-ха-ха. Отак от і за резинки, і за механізма нового, який, ну, встановили буквально на днях, тому що не могли дати ладу зчеплення. Заламувало цей шток. І все рівно було недожим, але ж воно ще буксувало, не забуваємо. Зараз недожим, я так розумію, це було конкретно із-за цього штока. Зчеплення нове, я думаю, працюватиме. Та, блін, просто цю різницю неможливо передати. Ну, передачі включається. Неможливо передати. Наскільки стало все просто в кайф. Ха-ха-ха. Так і знав. Воно мені не подобалося, я вчора розвернув, наче рівно вижималося, але думаю, ламається, ну так не повинно бути. І сьогодні вже коли виїхав, його в іншу сторону вивів, просто почало виламувати. Те, що помастив, трошки покращило, але в цілому. Так, ну затягнув історію з цим штоком. В цілому машина зібрана. Дякую, що дивились. Можливо, якийсь момент я не показав. Запитуйте, можливо, так відповім. Це у нас двохлітровий Hyundai Coupe, сто сорок три, здається, кінських сили, механіка, п'ятиступ. Ну, пам'ятаєте, гонка в мене з ним була. Тому питання з зчепленнями закрите, воно однозначно зараз натискається, працює, ну просто кайф. Зараз дзвонитиму власнику, я сподіваюся, та я впевнений, що він буде Радий. Ну а вже насчет буксування я точно не буду рвати машину, та й впевнений, що триматиме. Тому обкатка, двигун тільки зібраний, сухий, наче все в порядку. Олег збирав. Ну а зчеплення вже ми, скажімо так, довели до ума у мене. В будь-якому випадку дякую за перегляд, всім мирного неба, вдалих ремонтів і без зайвих, скажімо так, ситуацій. Все, всім дякую. У мене тут B M W завжди різні екземпляри, тому щоб ваші машини не ламались. Так, ну з власником зв'язався, що там можна сказати. Він уже звик мучитись, тому що незвично, що ну чистий кайф, все працює, все як має бути, як, як і було до ремонту двигуна. Тому в цілому задоволений. Просто все добре. Тому якось так, все. Всім до зустрічі в нових роликах.